Зима почалася повним ходом і вже малює візерунки на вікнах. Привіт! З вами зе Даша та або tv. І сьогодні ми знаходимося на фестивалі дитячих мод "Зимові візерунки" або "Зимние узоры". Тож давайте тут все роздивимось та дізнаємось. Зараз ми познайомимось з дівчинкою-дизайнером, яка ще маленька, але вже створює свої образи. Що тебе надихає, коли ти створюєш свій образ, тобто колекцію?
Мене надихає, мене може надихнути все. Я створюю образ. Мені, наприклад, сподобалася така-то квітка. Я приходжу додому, е, беру перед собою ескіз, і от я дивлюся, думаю, чого мені хочеться на, на цей образ. І от е, поступово перший, другий, третій ескіз, і в мене так створюється вже колекція. І я сама не помічаю, як швидко летить час, як у мене вже є не одна колекція, а цілих десять.
Круто. Так як це фестиваль дитячої моди, я хочу запитати у учасників та організаторів, в чому зустрічати зимові свята, а також що одягати, щоб у вас був святковий настрій. Для кого і для чого цей фестиваль?
А ми з першого року Асоціації дитячої моди започаткували цей фестиваль для того, щоб юні, молоді дизайнери могли розповісти світу про свою творчість. Тут є можливість дітям з різних куточків України, а цього року до нас приїхали гості з Білорусі навіть, а так, продемонструвати свій клас дефіле.
А скажіть, що в тренді в дві тисячі двадцятому році, от за, зараз?
Ну, я вам скажу, дуже цікаве поєднання жовтого і зеленого, таке оптимістичне поєднання.
Багато є коварних жінок, які продають мужчини, вони будуть е, теж носити таку, такий одяг.
Э, Вещи более свободные, то, что удобно, то, что удобно людям в первую очередь.
Буде на штанах е, висеть такі цепочки е, сірі.
А як підняти настрій за допомогою одягу?
О, це дуже цікаве питання. Я знаю, що це можливо. Навіть якщо в тебе поганий настрій, але якщо ти втягнеш е, свою любиму улюблену сукню, то і побачиш себе в дзеркалі, то я скажу, що настрій піднімається, все це сто процентів.
Треба вдіти щось яскраве.
Ну, треба одягатися гарно та комфортно.
Знаєш, я вважаю так, що якщо тобі щось личить, і взагалі зараз такий час, що мода модою, але якщо тобі подобається, то ти можеш вдягати і не звертати уваги на всякі там тренди і бренди. Розумієш?
Налаштуйтеся на нові звершення. Нехай ваша мрія дарує вам крила. А одяг сприяє гарному настрою. Зі святами вас! Побачимось у нових випусках. До нових зустрічей!